Масована атака,страшні наслідки, рекордна кількість випущених безпілотників. Все це цієї ночі влаштували російські терористи в мирних містах України. Повітряна оборона працювала у 17 областях, зокрема в Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській. Ліквідували 76 ударних безпілотників Російської Федерації. А загальна кількість запущених ворогом БПЛА вражає 188. З них 95 БПЛА локаційно втрачено, ймовірно, через ефективну роботу радіоелектронної боротьби, а 5 безпілотників полетіли в бік Білорусі. Також із Воронезької та Курської областей антрофаги запустили 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Україна відбивала черговий напад Залісся авіацією, залучала зенітні ракетні підрозділи засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. Тільки в Києві збили понад 10 безпілотників, а Тернопіль залишився без світла. Ворожі удари були спрямовані по енергетиці міста. Вогонь локалізовано, а от ліквідація наслідків може зайняти кілька днів, кажуть в обласній військовій адміністрації. Наслідки серйозні, понівечене електропостачання не тільки Тернополя, а й всієї області. Водночас водопостачання та каналізація вже працюють. Школи і дитсадочки розпочали роботу, автобуси курсують за всіма маршрутами, тролейбуси тимчасово не працюють. За весь час війни у місті після нічного терору росіян найгірша ситуація. Ліфти у багатоквартирних будинках не працюватимуть до моменту повного відновлення електропостачання. Більшість котелень міста функціонують. За потреби їхня робота також буде підтримуватися генераторами. Тим часом повітряна тривога у Київській області тривала понад 7 годин. Російські війська атакували область дронами. Усі їх знищили сили протиповітряної оборони. Постраждалих серед населення немає, але є численні пошкодження. Про це розповів очільник області Руслан Кравченко. Влучань дронів в області немає, але їхні уламки суттєво наробили лиха у 4 районах Київщини. Сумщину війська Російської Федерації за добу 80 разів обстріляли. Опівдні ворог вдарив ракетами по місту. І внаслідок цієї атаки попередньо зруйнований багатоповерховий житловий будинок. Також горять машини. Росіяни продовжують вчиняти воєнні злочини в Україні, а тим часом парламентська асамблея НАТО рекомендувала країнам-членам Альянсу передати нашій країні ракети середньої дальності. Йдеться про балістичні ракети дальністю від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів.